Абсолютно кожна жінка, незалежності від її роду, національності, віросповідування, якихось особистісних переконань, буде робити одну важливу дію. Що ж це за дія, спитаєш ти мене? А це перевірка тебе на наявність твоїх яєць. Я отримав доволі крутий фідбек в закритому ком'юніті Men Education Club щодо даної інформації, про яку я вам зараз розкажу в ролику. Я зрозумів, що багато чоловіків не усвідомлюють, як реагувати на жіночі маніпуляції в рутині, як їх виявляти, як їх блокувати і при цьому не провалюючи власне значення. Тому розбираємо два наступних моменти. Перше, чому жінки маніпулюють, стараючись тебе нагнути? І друге, як на це реагувати, щоб вийти з ситуації з позиції сили. Я думаю, ти знаєш фразу «розгойдувати човен». Час від часу я сам зустрічаюся з такими ситуаціями, що, здавалося, все йде добре, все круто, і в якийсь момент задаєшся собі питання: от навіщо, сонце, ти розгойдуєш човен? Все ж добре, чому не сказати прямо, чому не обговорити якусь конкретну ситуацію і вирішити дане питання? Але я скажу так, багато жінок, більшість з них робить дані дії несвідомо. Тобто вони самі цього не розуміють, як несвідомо стараються тебе прогнути чи інколи навіть зробити мінімальну інверсію домінування. Тобто кожна жінка на біологічному рівні має поведінкові системи оцінки чоловіка. Ці системи відповідають за те, чи буде вона в безпеці, і для того, щоб переконатися, чи справді це так, вона повинна слідувати певному шаблону. Тобто, якщо я зроблю так, а чи відповість він мені і чи вкаже він мені на моє місце, якщо я перейду план? Адже тому, що якщо вона побачить, що ти це схаваєш, якусь її маніпуляцію і не дасиш відповідну відповідь, вона прекрасно зрозуміє, що перед нею слабак, безхребетний, який, в принципі, не зможе відстояти її, якщо ти не можеш відстояти себе та власні кордони. І як би грубо це не звучало, але якщо на біологічному рівні це загроза її виживанню, то логічно, що ти що? Правильно, ти йдеш нахуй. І багато чоловіків не хочуть це сприймати виключно по причині, що вони не знають, як реагувати на дану ситуацію. Тобі, як чоловіку, дуже важливо впродовж всієї взаємодії, не тільки на старті чи десь в кінці, а впродовж всієї взаємодії притримуватись шаблону відкритих дверей. Тобто тобі треба вміти проявляти власні яйця. І не обов'язково їх показувати всім, щоб всі бачили. Достатньо буде буквально того, що ти вкажеш людині, що не варто переходити твої рамки. Відстоювання особистих кордонів, воно повинно відбуватися без насилля. Я його засуджую, а особливо фізичного, тому що це недостойна дія для будь-якої людини.
проявляти фізичне насилля до іншого. Щодо того, як працює закон відкритих дверей, він звучить дуже просто. Якщо маєш якусь інформацію до мене, будь ласка, сідай, донось інформацію спокійно, з повагою, з субординацією. Якщо ти проявляєш якусь зневагу до мене в словах, в інтонації голосу і так далі, будь ласка, я тебе не тримаю, двері відкриті, ліфт сама собі викличеш. Тобто багато чоловіків не усвідомлюють, наскільки самоповага має стояти вище будь-якого комфорту в стосунках. Проте це один і дуже поверхневий шаблон. А зараз я вам розкажу за чіткий покроковий гайд, як реагувати на найпоширеніші маніпуляції в рутині зі сторони жінки. При цьому ви будете дуже себе комфортно почувати, коли ви їх застосуєте. І саме завдяки цій базі ви не зможете потім провалювати власне значення, бо ви будете розуміти, наскільки критичні наслідки можуть на вас очікувати. Тому ось три ключові маніпуляції і як на них реагувати. Перша маніпуляція – жінка починає на тебе кричати, провокує скандал, а потім віддаляється на ігнор. Насправді це дуже поширена і така практична маніпуляція, щоб зробити тебе винним, адже коли ти стаєш залученим в конфлікті, тобі стає некомфортно, ти стараєшся його згладити. І коли жінка відчуває, що ти залучений в конфлікт, вона просто дистанціюється і, відповідно, ти почуваєш те, що гештальт не закритий, його треба закрити. Звідси всі провалення значення, як чоловіки бігають за квітами, цукорками, стараються якось підняти власне значення подарунками, вибаченнями і так далі. Хоча сам факт такої поведінки вже являється токсичним, і реагувати на нього можна тільки в одному форматі, тільки віддзеркалення реакції. Що це означає? Тобто, якщо ти будеш за нею бігати, там старатись щось доказати, ти вже в її очах лох. І хочеш ти це признавати чи не хочеш, це є факт. Тобто, якщо в будь-якому форматі людина на тебе накричала, там, ігнорує тебе і так далі, твоя задача не давати емоцій, тому що створення конфлікту відбувається саме заради того, щоб витягнути з тебе емоції, твої негативні емоції, потім звинуватити тебе в тому, що ти їх проявив. Бачиш, що людина йде на ігнор, ти йдеш на дзеркальний ігнор. Це дуже сильна і важлива практика, яку необхідно застосувати. Але перед тим, як почати дзеркальний ігнор, то ти говориш все просто перед тим, як почати дистанціювання. Захочеш поговорити, прийдеш до себе, поговоримо. І, відповідно, дана маніпуляція являється заблокованою, і ти можеш спокійно займатися своїми справами. Друга маніпуляція – це прям класика, стимулювання сліз і говорить, що вона тобі не потрібна, що ти її розлюбив, що ти їй не приділяєш уваги. І я зараз сміюсь, тому що цю маніпуляцію, ну, я думаю, кожен чоловік в житті проживав, ну, якщо не кожен, то більшість. І Це доволі весело, особливо бачити, як цей процес відбувається, коли ти розумієш, що це маніпуляція. І тут дуже важливий момент не доказувати, що ти її любиш, цінуєш і от грати в її гру. Чому? Тому що якщо твоїх дій недостатньо для того, щоб доказати те, що ти реально щось для неї зробив, цінуєш її і так далі, то нічого й не допоможе. Як реагувати після того, як тобі сказали, я все зрозуміла, ти мене не любиш і так далі, визначити, що це маніпуляція, і сказати, дивись, це маніпуляція з твоєї сторони, я не хочу нічого виясняти, давай зробимо наступним чином, ти заспокоїшся, ми поговоримо, зараз я не маю бажання витрачати свою енергію на це. Маєш пропозиції, сідай, без емоцій, пропонуй покращення, в яких сферах ми можемо це реалізувати. Я це все вислухаю, візьму до уваги, ми це застосуємо. І тим самим ти даєш простір їй для дій, де відключені емоції, і сам не являєшся заручником маніпуляції, в яку хотіли тебе запхати. Що ж, друга маніпуляція заблокована. Якщо ж тобі цікавий свій розвиток як чоловіка, пропрацювання певних блоків, травм, взаємодії з жінками і так далі, рекомендую підписатися на мій відкритий телеграм, посилання в шапці профілю, там ти знайдеш багато цікавої інформації. До зустрічі. Ну і третя маніпуляція – це коли жінка тебе порівнює з кимось. З сусідом, з братом, та хоч з Дон Жуаном. Це неважливо, це неприйнятно. Якщо ти почув будь-яке порівняння в свою сторону, друже, треба посилати нахуй. Чому? Тому що це величезна зневага до тебе та до всіх твоїх зусиль, які ти вклав у дану взаємодію. Ця людина, яка порівнює тебе з кимось, в неї вже роздрочена дофамінка, бо вона не вміє бути вдячною за те, що в неї є, їй завжди мало, вона завжди хоче подивитися в когось, порівняти, знецінити твою працю. І якщо ти достатньо себе поважаєш, ти не будеш витрачати час на доказування того, що вона не права, що так не можна і так далі. Цим займаються виключно оленяки. Як взагалі в ідеальному кейсі діяти? Робити концентроване усунення.
Концентроване усунення.
Я притримуюсь сам цієї практики, вона дуже робоча і, відповідно, людина починає розуміти, де вона накосячила, як вона працює. Тобто людина зробила щось неприйнятне, в даному випадку тебе порівняла. Ти йдеш в довгостроковий ігнор. На день-два їдеш до друзів, займаєшся справами, їдеш на рибалку, неважливо. Відповідно, ти не реагуєш зближенням на будь-яке зближення з її сторони. Чому це важливо робити? Тому що людина повинна сама зрозуміти свою помилку. Сама. Ти не повинен вказувати, що це неприйнятно і так далі. Відповідно, ти даєш їй простір для того, щоб вона прийшла до тебе з словами, що вона зрозуміла свою причину, що вона вибачилась перед тобою щиро.
І тим самим ти залишаєш простір для себе зробити висновки, чи хочеш ти далі взаємодіяти з даною особою, чи не хочеш. І тим самим людина раз і назавжди зрозуміє, що такі речі з тобою не пройдуть. І найважливіший момент, якщо ти все ж таки помітив, що жінка не прийшла до тебе і не вибачилась після цих маніпуляцій, після того, як вона зробила щось неприйнятне, то таку жінку, на жаль, треба залишати. Можливо, на щастя навіть, я б сказав, тому що ти відсікаєш від себе незрілу особистість, яка не розуміє, що чоловіка треба поважати, і ти заслужив на цю повагу. Не просто так, тому що ти це хочеш, а тому що ти сам транслюєш до неї повагу, а тому що ти являєшся тим чоловіком, який, як мінімум, заслуговує на неї. Тому, братва, всіх чекаю в своєму телеграмі, чекаю на ваш фідбек. Почуємось.